Вітаю, друзі! Ви на каналі Власні гроші, це канал про фінансову грамотність. Мене звати Іван і я допомагаю людям стати фінансово грамотними. І в цьому відео поговоримо про звички бідних і заможних людей. Усі ви, напевно, чули, що 80-90% нашого життя – це наші звички, тобто наші звички керують нашим життям. І це певною мірою правда. Бо що таке наші звички? Це фактично наші дії, а наші дії і створюють наш результат. І найперше, що відрізняє заможну людину від бідної, це мислення. Мислення вже формують наші дії, а дії формують результат. Отож, давайте спочатку розглянемо звички, які ведуть до бідності. І перша звичка – це лінощі, це відкладати, відпочивати, дивитись телевізор, спати, мається на увазі в робочий час. Тобто не робити. Щось робити, лиш би нічого не робити. І ця звичка є в більшості бідних людей. Бо ми всі живемо в матеріальному світі, і якщо ми нічого не робимо, нічого нам з неба не падає. І, до речі, напишіть в коментах, чи є у вас хоча б одна з звичок, які будуть перелічені в сьогоднішньому відео. І друга звичка – це гордість. І якраз гордість визначається в тому, що людина вважає себе найрозумнішою. Така людина ніколи не хоче навчатися чомусь новому, думає, що всі дурні, глупі, що вона сама розумна, вона знає як найкраще і так далі. І, звісно, вона думає, що вона все робить правильно, але результати говорять самі за себе. І третя звичка – це любов до розваг. Це фактично те, на чому побудований весь сучасний світ. Тобто розважайся, відпочивай, насолоджуйся, кайфуй і так далі. Думаю, усі ви бачили в своїх соцмережах блогерів, які десь на Дубаях, на морях, там на Балі розповідають, створюю пасивний доход, я кайфую від життя і так далі. Люди такого не дивляться і думають, а чим я хуже. І усі свої якісь гроші або там якісь активи все спрямовують на те, щоб тільки відпочивати, не думаючи про майбутнє. Це найпоширеніші три звички, які приведуть вас до бідності, якщо, звісно, вони у вас будуть. Ну і давайте розглянемо звички заможних людей. І перша звичка – це переконання і мислення. В чому полягає звичка? Звичка полягає в тому, що заможні люди вірять в те, що їхні думки, їхні переконання, їхні знання приведуть їх до заможності, до якихось їхніх фінансових життєвих цілей. І якраз звідси випливає друга звичка – це звичка навчатись чомусь новому. Заможні люди завжди навчаються чомусь новому. Вони читають книги, слухають аудіокниги, ходять на тренінги, семінари, відвідують курси, відвідують нетворкінги. Одним словом, займаються самоосвітою.
Вони прекрасно знають, що у світі нема нічого стабільного. І якщо ти не рухаєшся хоча б трошки в ногу зі світом, то ти не стоїш на місці, ти деградуєш. І вони чудово знають, що у світі нема нічого статичного, тобто світ не стоїть на місці. Ми також мусимо розвиватись, мусимо навчатись чомусь новому. Бо якщо ми не навчаємось і не розвиваємось хоча б трошки, то ми не стоїмо на місці, а ми деградуємо. Отож, беріть цю звичку на озброєння. І третя звичка – це планування. Заможні люди завжди планують своє життя, своє майбутнє. Інколи навіть на 100 років вперед. Так, вам не причулося, інколи навіть і на 100 років вперед. А задайте собі питання, наскільки у вас заплановане ваше життя? Ви маєте цілі на 5 років, на 10 років, яке у вас взагалі бачення свого життя хоча б на наступні 5 років? Заможні люди знають, ким вони хочуть бути через 5 років, де вони хочуть жити, на якій машині їздити, скільки має становити їхній дохід, скільки мають становити їхні витрати і так далі. Думаю, тут все зрозуміло. Тому плануйте своє життя. І відкрию вам такий секрет, що великі компанії, корпорації мають свої плани навіть на 200, а дехто й на 300 років вперед. І хочу вам сказати, що є таке поняття, як фокус уваги, і дуже важливо, куди ми його спрямовуємо. Якщо ви його спрямовуєте в минуле, це дуже погано, тому що не варто жити минулим. Нас в минулому вже ніколи не буде. Краще спрямовуйте фокус уваги в майбутнє, тому що знаю таких людей, які живуть минулим. А ось як там було добре, а ось як там було класно, але нас там вже більше ніколи не буде. Тому краще думайте про майбутнє, будуйте свої плани, ставте собі цілі, досягайте їх. Ну і є таке дуже хороше прислів'я. Дорога в пекло виглядає як рай, а дорога в рай виглядає як пекло. Думаю, на сьогодні можна завершувати. Ставте вподобайки, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити слідуючі відео. Ну і пам'ятайте, або ви керуєте грошима, або гроші керують вами. Але ще хочу додати, що розвивайте свої фінансові вміння. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео. Па-па!